Ніч і ранок сьомого червня видався надто важким і гучним для Дніпропетровщини. Область пережила комбіновану атаку росіян. Вибухи лунали у Дніпрі, Павлограді, Нікополі, Марганці. У Дніпрі постраждали дві жінки сорока п'яти та вісімдесяти восьми років. Медики надали допомогу, одну мешканку госпіталізували, інша знаходиться на лікуванні вдома. У місті є руйнування, пошкоджена інфраструктура, підприємство, навчальні і дошкільні заклади, гаражі. Побито автівки. У десяти багатоповерхівках повилітали вікна. Будинок, де мешкає дніпрянка Павліна Миколаївна, знаходиться у густонаселеному житловому масиві обласного центру. Ворог вкотре атакував мирних мешканців.
Начався кошмар з двадцять второго. Я живу, живу сама, але, на жаль, син приїхав з другого міста і залишився ночувати в мене. А якщо б не він, звісно,
На якому поверсі?
на сьомому. Е, В нас повністю вилетіли всі стекла з балкона. І благо, що були штори там, е, просто далі не, не, е, стекло не посипалося, на пол все. А так в мене стекляні великі двері, воно побило б все там. Це жах. Жахлива ніч. І тільки Корвеліс допоміг чотири рази по тридцять капель, іначе сама медик нічого б не зробила. Це жахливо все.
Рятувальники швидко приїхали?
А ви знаєте, ми почали бігом, е, тут же ж всі оці окна ж полетіли, ми почали бігом, вийшли, почали змітати тут с- стекла. Е, Син вже коли розвиднілося, поліз там, почав, щоб не посипалося вдруг, щоб кого-то не поріз, не травмувало ж знизу. Бистро приїхали, почали всі, хто є, багато жильців вже ж поїжджали з цими событиями. Хто був, вийшли на вулицю, почали змітати. Тоді вже жилсервіс приїхав, не в першу очередь, будемо так говорити, але справимося. Е, Нам дали е, брезент забити. І зараз йду до майстра, тому що в мене зять на нулю, м, е, внук теж військовий, е, на кафедрі їх не випускають. Ну, коротше, нема кому робити. То зараз підемо майстра будемо шукати, щоб що то робити.
Незважаючи на пережите, Павліна Миколаївна разом із сусідами на ранок вже прибрали ганок перед будинком від скла і уламків. Людям допомагають волонтери.
З самого ранку працюємо, так, надаємо допомогу постраждалим. Сьогодні надається гуманітарна допомога у вигляді О С Б плит, тарпауліну та плівки, ковдри, працюють психологи, кейс-менеджмент працює, надає консультації з приводу отримання компенсації за пошкоджене майно.
Більшість мешканців пораються самотужки, дехто шукає робочих. До будинків постійно йдуть нові і нові машини. Дніпряни допомагають один одному, бо тільки об'єднавшись, можна подолати біду. Разом до перемоги, разом віримо в З С У.
До речі, наші захисники знешкодили цієї ночі шість ракет противника і двадцять сім ворожих дронів. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, телеканал D один.